Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І це відео я хочу почати з сорочки, котра, в принципі, могла б бути завершеною вже, якби не кілька моїх провтиків. І провтик номер один – це ширина облямівки. В чому суть? Я наполовину її пришила, як бачите. Ось, тут вона вже пришита. А друга половина ще ні. Тож, я її наполовину пришила і вирішила, що треба зараз поміряти. Поки ще я повністю це все не дошила, то краще це зробити, щоб якщо я десь щось зробила не так, або мені щось не подобається, щоб це можна було виправити. І от не сподобалось мені дві речі. По-перше, я зробила облямівку занадто широкою, і це некрасиво. Але окей, нічого страшного. Одна радість, я тупо не все пришила. Якби пришила все, це був би той ще капець. Ну, це ще півбіди. Відпорола і просто пришила наново. Друге, що я зробила не так, це я дуже криво зробила збирки. І оце якраз мені найбільше не сподобалося. В чому суть? Я умудрилася на одну сторону, а конкретно на праву, зробити більше збирок, ніж на ліву. Не сказати, що це сильно видно так, але коли я одягла, це було очевидно і це було некрасиво. Воно якби косило всю сорочку. Тож доведеться це думати, як виправити. Ну, хоча що там думати, просто переробити збирки, точніше перерозподілити їх після того, як відпорю облямівку. Але облямівку приблизно, напевно, давайте подивимось. Ось вона така зараз, і напевно, я хочу її ось такого розміру, не більше. Тобто в два рази меншу, буквально. В два рази вужчу, точніше. І тоді, мені здається, воно буде непогано. Що не менш, мені, по ідеї, вона тоді не буде такою широкою. Якщо мені вдасться зробити її ще вужчою, клас, буде ще вужче. Але попередньо це від нинішньої ширини вужча в два рази. В принципі, я вже могла закінчити цю сорочку, і це дуже образливо. Привіт, сонечка. Що ти хочеш, моя риба?
От, могла вже закінчити, але все-таки запорола. З хорошого це те, що все-таки ця сорочка й починалася, в принципі, як та штука, котру я, скоріш за все, буду запарувати на кожному кроці. І, відповідно, сорочка, в котру я набагато більше вклала по часу на вишивку, не буде страждати так сильно від постійних випорювань і перешивань. Тож, все ок. Все буквально так і задумувалося. Тут просто факапити всюди, де факапиться, і вчитися на ній. Все, як і задумувалось. Ось, в принципі, я б сказала, що задоволена, що вона просунулася, але <laughs> все це просування сьогодні піде на нуль. Я, в принципі, могла вже це все випороти, але подумала, що я хочу вам це все показати. Так, це сповільнило трохи роботу, але я дійсно хочу вам це все показати перед тим, як буду перероблювати. Бо, як на мене, цікавіше все-таки дивитись, коли людина показує перед тим, як щось виправила. Спочатку показує, от, я зробила от таку от дурню, у мене нічого не вийшло, тож перероблюємо. Як на мене, то такий формат все-таки цікавіше, ніж показати уже нормально щось зроблене, але і тільки розказувати про те, де що не так пішло. Чи особисто моя позиція, але мій канал, тож чого ні? Далі. Далі чортополох. Знову ж таки штука, котра могла закінчитися на цьому тижні, але не так сталося, як гадалося. На цьому тижні в фантах випав колір, котрого у мене в жодній роботі нема. І я на голосування видала чортополох, мій зелений семплер і покемонів. І якби сподіваючись, що все-таки мені виберуть саме чортополох, що я його таки доб'ю вже, я думала, що дошью його якраз до фінішу. Штрафна тисяча просто ідеально б сюди вписалася. Але ні, <laughs> знову не так сталося. Тож чортополох просунувся відносно небагато. Минулого разу я, по-моєму, вам вже розказувала, що всі ось ці листя, котрі хрестом в дві нитки, я закінчила, і зараз мені залишилось буквально ось ця от квіточка і ось тут написи. Це не рахуючи бекстічу, тому що тут один напис зверху буде чисто хрестиком і один практично самим бекстічем.
Ось. Залишилось, в принципі, дуже і дуже небагато, що мене дуже сильно радує. Також я на цьому тижні думала стартануть один процес, котрих я вам показувала покупку матеріалів на нього, але там я на нього тканину окремо не купляла. Я думала, що буду вишивати на чорному оніксі. Але я передумала вишивати на чорному оніксі. Зараз покажу чому. Я спробувала почати новий процес саме на ньому. Це дуже така маленька безкоштовна схема від Noctiflora. І я б не сказала, що на чорному оніксі вишивається легко. Це складніше, ніж мені здавалося. Тож я вирішила, раз я вже зрозуміла, що ця тканина мені буде дуже і дуже складною, то краще я все-таки трошечки підкоригую свої плани. Відповідно, на чорному оніксі я буду вишивати, але мініатюрки. В ось цих мініатюрках, це буквально безкоштовні схеми, я собі нахомячила їх 4 штуки, і з цих 4 схем 2 гарно будуть на чорному. Відповідно, ось ці мініатюрки, вони до 1000 хрестиків обидві, кожна до 1000 хрестиків, я буду вишивати на оніксі. А от більші процеси я все-таки буду вишивати на 18-й чорній аїді. Вона мені в цьому плані більше подобається. Вона, скажімо так, на чорній аїді я точно зможу вишивати, навіть якщо не дошию до наступного, скажімо так, сезону відключень. В принципі, на чорній аїді нормально вишивати навіть без світла, коли є там якась лампочка і т.д. і т.п. Головне, що, скажімо так, додає комфорту всьому-всьому, це підкладання на коліна собі або білого папірця, або якоїсь світлої тканини, або, в принципі, чогось світлого, що дозволить, скажімо так, саме контраст зробити, і дірочки тоді видно дуже добре. А от з оніксом мені навіть при денному світлі, якщо чесно, то важкувато. Тож, все ж таки, ось така маленька зміна планів заради свого комфорту. Я розумію, що все одно воно вигляд матиме трошки не такий, але, як завжди, можна просто буде повісити трошечки вище, і все буде нормально. Можливо, колись пізніше я спробую чорне Мурано, або чорний Белфаст, або ще щось такого плану, але поки що, чесно, не хочу.
От просто не хочу. На даний момент чорна аїда мене влаштовує. Тож я чекаю, коли мені прийде чорна аїда, і буду починати ще один процес на чорному. Хоча, скоріш за все, я все-таки його почну після того, як закінчу чортополох, щоб все-таки якийсь баланс тримати. Хоча який вже баланс? Я покемонів почала. Тут уже про баланс ми не говоримо. Так, і давайте до моїх покемонів. Та-да! Як я вам уже розказувала сьогодні, це мій штраф в фантах. Мені вибрали саме цей процес. Я тут вже вишила трошки більше, ніж половину штрафу, і ще приблизно стільки ж мене чекає попереду. З плюсів. Цей процес дуже швидко шиється. Це буквально найшвидше шиючийся мій процес, якщо так, в принципі, можна сказати. Бо я не можу уявити ніяку іншу роботу, котру б я сіла і за годину нашльопала 200 стібків. Серйозно, на жодному своєму процесі я так не можу. Я равличок. Я роблю все повільно. А тут воно просто дуже швидко і легко йде. Так, я вам розказувала, що ця схема на 105 кольорів, вона величезна, це 141 тисяча стібків в сумі. Але воно летить, по моїм міркам щонайменше. І як бачите, за 3 присісти тут уже, вважайте, готовий покемон. Я вирішила, що не буду дивитися в прев'ю, щоб зрозуміти, що конкретно я вишиваю, тому що я і так розумію, що спочатку йде один покемон, потім його апгрейд, і потім ще один його апгрейд, якби три його версії. Хто пам'ятає взагалі це аніме? Так, покемон — це аніме. Це не зовсім мультик, це все-таки аніме. Там у всіх покемонів є якби ступені, стадії, щось таке. Я не дуже, якщо чесно, пам'ятаю. Все, що я пам'ятаю з дитинства про цей всесвіт, це Пікачу. А, ще Слоупока, пам'ятаю все. А, що ще там були два лиходії таких пафосних, чоловік і жінка. Ото всі мої спогади. Але при цьому мені дуже подобається цей дизайн.
Як же це все мило, звичайно, але <laughs> от дійсно, я хочу поступово, щоб покемони вимальовувалися поступово, не заглядати в прев'юху, щоб було цікаво. Тим паче, що цей дизайн вишивається досить легко, і за рахунок цього воно якби дуже цікаво насправді. Тому що кожен окремий, як так персонаж, ну, ось ці ось мардахи, вишивається недовго. І підглядати, що там далі, ну, не цікаво. Серйозно. Плюс, ну, я вже вам тисячу разів сказала, що цей процес дуже легкий, але ну, дайте мені про це поговорити ще трошечки. Тут в кожному окремому покемоні, по факту, небагато кольорів. І легкі форми. Відносно легкі. Немає такого, щоб прям сильний розбрід хрестиків був. Хіба що це не працює з контурами, тому що контури, як ви тут бачите, тут чорний, тут коричневий, тут знов чорний, тут коричневий. І отак от тут два коричневих. І воно отак от потроху вимальовується. Але при цьому ж ось тут на його голові один жовтий, один помаранчевий. Все. Більше нічого. Ну, тобто це дійсно просто. А по мірках багатобарвників це взагалі, я не знаю, як описати, це максимально легко. Це просто легше вже нікуди, якщо ми беремо стандарти багатобарвників. А навіть катрусині схеми складніші за це. Про хаеди і прочі радості та гадості я взагалі думати насправді не хочу, тому що то окреме збочення для людей, у котрих сталева витримка. А, і тут момент. Я чомусь одразу не помітила, але зараз от буквально недавно помітила. У мене на страміні ось тут якась блакитна смужка. Але я так подумала, що, в принципі, до лампочки. Все одно я це все, воно піде під оформлення. Тут незашитої тканини, в принципі, не буде. Все, що не зашите, воно піде під раму. І, відповідно, ну і ладно. Так воно зверху, якби воно було нижче, то воно б просто зашилося, його видно не було б.
Ну, тобто, най буде, нічого страшного. Шкода, що я цього не помітила, звичайно, але воно ні на що не впливає. Якось так. А, і ще одне. Я тут думала, може все-таки мені сюди розмітку зробити, але зрозуміла, що в принципі поки що ось це вишивається нормально і без. Воу! Оце прям шок-контент особисто для мене. Оце прям неочікувано. Я думала, що я так само здамся дуже швидко, як на білосніжному фрегаті. Але ні. Ні-ні-ні. Також я на цьому тижні намагалася брати свою сакуру, але вона в мене не пішла. Я вишила десь там близько 100 стібочків, тож таке позорисько я вам показувати не буду. Це, як на мене, не цікаво. Да, сказала людина, котра показала перед цим ось це, на котрому менше 100 стібочків. Але давайте будемо чесними. 100 стібочків на старті і 100 стібочків на багатобарвнику, на котрому вже є кілька тисяч, це трошки різні речі. Тут ці стібочки хоча б видно. А там зрозуміти, де щось помінялось, взагалі неможливо. Тому що там світла основа заповнювалася світлими цими гобеленовими стібками. І якось... І що я покажу? По факту? Нічого. А я ще на цьому тижні трошечки зайнялася шиттям. Але мені, якщо чесно, трошечки ліньки йти це все діставати, тож я вам просто так спробую розказати. Я зшила собі маленький мішечок для лаванди. У мене на підвіконні росте лаванда. І час був, щоб... І вже був час її обрізки, і коли я її обрізала, я поклала її сушитися. Це, що обрізала. А потім я подумала, що ну, якби це хороша ідея буде покласти це в мішечок і закинути собі в шафу до постільної білизни, щоб вона пахла лавандочкою. Ось, я собі ще таку прелість зробила. Не знаю навіщо. Ну, як навіщо, щоб постіль пахла приємно, але я не впевнена, що такий маленький мішочок взагалі впорається з такою задачею. Напевно, їх треба декілька. Але сам факт, мені тепер просто приємно, що в мене є отака штука, що я таке зробила. Що ж, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і побачимось на наступному тижні.